Гроші крізь віки. Такий інформаційний проєкт започаткували у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. Колекція монет та банкнот, за словами наукової співробітниці музею, може багато розповісти про культуру України та Хмельниччини.
Більше тисячі років тому назад перші такі прикраси, досить такі цінні, гарні, які вішалися на гриву, на загривок, на шию. Це були чоловічі, жіночі прикраси. І в свій час вони також були певними засобами платежу.
Пізніше, у часи роздробленості Русі, за гривню слугував ромбовидний шестикутний злиток. Нині у колекції музею зберігається його копія, яку у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році відтворив Національний банк України.
Срібна гривня київського типу. Отакі зливки були платіжним засобом в давній Русі.
Із розпадом Київської Русі гривня зникає на декілька століть і з'являється в обігу вже в часи Української Народної Республіки у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Тоді перші паперові купюри спроектували художники-графіки Василь Кричевський, Георгій Нарбут, Борис Мозолевський.
Так як своїх матеріальних ресурсів для друкування у нас не було, тому ці знаки грошові друкувалися у Берліні. Придивіться до цих купюр. У них, по-перше, використані наші народні, наші традиційні українські символи тризуб. Деякі з цих грошових купюр мають трошки свої смішні прізвиська. Грошова купюра номіналом сто гривень роботи Нарбута мала прозвище Горпинка. Через оцей гарний віночок на аверсі номіналом п'ятсот гривень. Вона також роботи Нарбута, вона такого жовтуватого кольору, і її у народі прозвали Яєшнею.
Такі купюри були в обігу лише кілька місяців. Відродилась гривня вже із здобуттям незалежності України.
Перші купюри друкувалися у Канаді, а пізніше вже у Великобританії. І вже тільки тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у нашому Києві вже була банкнотна фабрика, а тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році уже наш монетний двір Національного банку України.
Є у колекції музею і монети, викарбовані на початку дев'яностих років.
Пам'ятні монети, які мали ще номінал двісті тисяч карбованців. Це наші відомі діячі державності Михайло Грушевський і Леся Українка. Карбувались вони за кордоном у Великобританії на монетному дворі.
Окрім українських монет та банкнот, у колекції музею є грошові знаки періоду античності, середньовіччя, доби Речі Посполитої. Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.